Всім привіт! Це новий челендж. Учасникам випадатиме цікаве частування, а потім кожен отримає своє завдання. За завданням частування потрібно вкусити, лизнути чи нічого не робити. Кожен учасник повинен зробити саме ту дію, яка йому випала. Хто не впорається, той програв. Погнали! Який чудовий у тебе костюм, виглядає дуже натурально. Ой, не можу намилуватись. Бабуся, не відволікаємось. Ого, що це? Мені пощастило. Нехай мені пощастить, будь ласка. О. А. Ой, не подобається мені це. Ні, мені доведеться це їсти. Бабуль, заспокойся, я починаю. Тож, подивимося, що у нас тут. Хм, яка цікава штука. Цікаво, що це? Ну, добре. Час виконати завдання. Поїхали. Хм, непогано. Ау! Це гостро. Мені навіть сподобалось. На, тримай, твоя черга. Ох, і що мені з цим робити? А, я зрозуміла. Щось мені страшно це спробувати. Ой, здається, зараз буде пожежа. Ой, ой-ой-ой, як палко. Треба швидше чимось остудитись. Ой. Так, швидше допоможіть. О, це те, що треба. А ну-ка. Фух. Що там робить бабуся? Тепер набагато краще. Ти моя рятівниця, дай я тебе обійму. Ні, не треба. Дякую, дякую. Так, подивимось, яка у нас наступна страва. Вау, яка краса! На цей раз подивимось. О, мені пощастило. О, це не те, на що я чекала. Ну от, знову я не беру участі. Так не граю. Ай, ну й добре, нехай ображається. Тримай, ти будеш починати. Так. Адже я не люблю різнокольорові речі, а тут всі кольори веселки. Мені точно це не сподобається. Фу, навіть думати не хочу, на що це схоже. Ну нічого не вдієш, треба облизувати. А на смак? Ммм, дуже навіть непогано. Ого, що з моїми руками? Я що, захворіла? Ой, яка краса! Тобі пощастило. Тепер я. Та що ж ти не вилазиш? Ну, добре. Я й так впораюсь. Ммм, яка смакота! Клас! Бабуся, а подивись на себе в дзеркало. Вау! Нічого собі, яка я модна. Дякую, балерина Капучино, тримай. Це було зовсім непогано. Треба ще трохи розкуштувати.
Ой, і куди у тебе стільки влізе? Ой, все закінчилось, це було смачно. Ой, та що ж відбувається? Та що таке? На кого я перетворилась? Ось, бабуся, помилуйся. О, ні, тепер я клоун. Хто-небудь допоможіть, поверніть все назад. Так, це неможливо. Алло, підйом. Так, так, це тобі. Подивись, що у нас на тарілці. Ой, неприємно. Ура! Як мені пощастило. Ура, ура, ура! Непогано. О, ні. Тримайте мене. Тримайся, внучечко. Ми в тебе віримо. Це просто жахливо. Я взагалі вегетаріанка. Ну, добре, іншого вибору немає. Фу, як гидко. Ой. Ой. Жах. Жахіття. А це що? Та ви зовсім знахабніли. Зараз я вам влаштую. Ось, тримайте. Ось так. До речі, хто наступний?
Oh, come on.
Так, я маю ідею. Зараз ми трохи допрацюємо наше м'ясо. Мені знадобиться така сітка. Кладемо м'ясо на неї зверху. А тепер потрібне джерело електрики. Зараз ми добре просмажимо цей шматок м'яса. Чудово. Починаємо смажити. А, ну от і все. Можна подавати. Трохи приправимо. І можна приступати до їжі. Спробуємо шматочок. Оу. Чудово, справа в капелюсі. Яка у тебе кумедна укладка. Давайте разом відкриємо. Ой, давайте. О, це виглядає дуже апетитно. Ну, добре, подивимось, що нам дістанеться. Ох, я не засмутилась. Ой, я спробую тортик. Чудово, цього разу мені пощастило. Ну що, почнемо. Ммм, як він смачно пахне. Ух ти. Спробуємо. Ось це смачно, чудовий торт. Шкода, що не можу його з'їсти. О, ні, що відбувається? Спокійно, я зараз розберусь. Перепрошую, зараз черга балерини Капучино. А, добре, звісно. Прошу. Ось, онучечка, тримай. О, із цим треба щось робити. І, здається, я знаю що.
Oh, yes?
Так.
Це ми прибираємо. Тепер заберемо зайвий крем. І потрібно надати тортику форму. Здається, непогано виходить. Ще трохи і готово. О, клас! Все-таки чогось не вистачає. Це ще що? Ммм, кавові зерна. Забавно. Ми можемо це використати. Прикрасимо ними чашку. Ось так. Яка краса вийшла. Диво. І ще дещо.
Oh, yeah.
Я все придумала. Взбиті вершки будуть дуже доречними. Додамо їх зверху, і вийде пінка на нашій чашці.
Nice.
Ідеально. Ой, ти така молодець, дуже гарно вийшло. Ось тепер можна це їсти. А? Так, просто смакота. Клас. Не можу зупинитись. Ще шматочок. Здається, в неї біс вселився. Зараз лічилка вирішить, хто перше відкриватиме.
Three, one, two, three.
Треба ж знову я.
Come on.
О, ні. Який жах.
Oh no!
Хм. Подивимось. Ха, легко. Ну все, мені кінець. Ой, яка я щаслива.
Nice.
Спокійно, зараз моя черга. Ну що, тарганчик? Покажемо, як треба робити. От і все.
Okay.
Тепер ви. О, ні, це неможливо. Може, не дивитися? Тоді нічого не видно. Та як же тебе взяти? Ой, що ж ти весь час тікаєш? Ну, я тобі зараз влаштую, де мій тапок? Ну все, тобі кінець. Від мене ще ніхто живим не йшов. Потрібен тапок побільше.
No!
От. Пригодився, мій дорогенький. Ага, зрозумів, так? Так, так, так. Ой, онученько, а чому ти плачеш? Це просто коржик з таргана. Зараз ми йому допоможемо. Готуємось надавати першу медичну допомогу. І так, де мій інструмент? Ах, так, ось він. Зараз ми будемо робити реанімацію нашого пацієнта. Будьте обережні. Розряд. Тидиш! Пульсу немає. Е, спокійно, внучечко. Ми врятуємо цього нещасного.
Ой, здається, пацієнту зовсім зле. Балерина Капучина, ти тільки не хвилюйся.
What?
Ой, бідний, бідний тарганчик. Він був такий молодий, такий гарний. Так, залишилось одне вугілля. Може, так він навіть краще. Спробуємо це з'їсти.
Oh.
Боже мій, тебе бідного ще й з'їли. Ой, фу, у такому вигляді я не можу його їсти. Фу-фу-фу, все, з ним завдання закінчили. Не хвилюйся, мила. Ей, взагалі, ми трохи зайняті. Ой, здається, хтось забув винести сміття, ну і запах.
Okay.
На цей раз мені пощастило. Ну ось, знову.
Oh no!
Ой, не пощастило, я так сподівалась.
Oh no!
Балерина Капучина, приступай.
What?
Let's go!
Oh.
А обов'язково робити це прямо зараз.
Oh no!
Не можна пізніше або взагалі, може, в інший день. Ой, який мерзенний запах. Можливо, закрити ніс і буде легше. Спробую. Який неприємний крем. Потрібно це якось терміново допрацювати. О, вершки – це те, що потрібно. Так. Так, закушувати вершками – це дуже смачно. Ну що, твоя черга, можеш починати.
Okay.
Виглядає це так собі. О, збиті вершки. Ей, балерина Капучина, можна я візьму твої вершки? Дякую тобі, онученько. Потрібно додати ще дещо. У мене тут є кошик зі свіжими ягодами. Вони нам зараз дуже знадобляться. Що взагалі відбувається? Спокійно, довірся бабусі. Зараз ви все самі побачите. Для початку візьмемо вершки. Накладемо їх зверху та побільше. А тепер викладаємо нашу свіжу ягідку. Отак. Тільки подивіться, яка краса у нас вийшла. Справжній шедевр. Внучечка, ти бачила? Тепер це можна спробувати. На перший погляд має бути смачно. Зараз перевіримо. Так. Відкусимо. Ой. Як же так? Це зовсім не допомогло. Він все такий же неприємний, як і був. Фу, мене зараз знудить. Ні-ні, тільки не в мою сумочку. Ой. Встигла. Тримай. Дякую. Нема за що. О, Боже. Сумочку можна викинути. Ой, ну пробач, хочеш пончик? Незручно вийшло.